Для приготування борщу беремо свинячі ребра та обсмажуємо прямо у кастрюлі.
Okay, let's go.
Далі додаємо холодну воду та три лаврових листочки. Варимо бульйон. Для засмажки беремо цибульку. Обсмажуємо, далі додаємо моркву.
Okay, let's go.
Також обсмажуємо і додаємо натертий буряк. Далі додаємо до засмажки томатну пасту, трохи солі, столову ложку цукру та столову ложку яблучного оцету, сіль, перець, часник, сушена паприка та два черпачки бульйону.
Okay, let's go.
Засмажку протушуємо, а тим часом до бульйону додаємо картоплю, а в кінці капусту. Викладаємо засмажку та консервовану квасолю. Смакуємо зі сметанкою.